Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчих. Вищим фінмоніторинг. В Африці! Чому не виконана ухвала суду? І не секретаріат Кабінету міністрів, як ви тут весь час, висилаєтесь до секретаріату. Чому уряд не виконав ухвалу суду? Який спосіб виконання? Чи з Кабінет міністрів України полігальний орган? Документація, вся яка стосується акції, зберігається секретарі Кабінету міністрів України. Секретаря Кабінету міністрів України на виконання вимог ухвал надав витримування документу. Судово витребували з документом, ми їх надали. Є окремі суб'єкти моніторин відповідно. Ви є третя особа у справі. У справі деплятий президент. Шостого третя особа, ви є уряд, Найвищий орган виконавчої влади. Всі під вами. Чому не виконана суду? Тому що є органи, органи, які контролюють державну політику, є органи, які реалізують державну політику. Є моніторинг, я конкретний суб'єкт. Ви, як представник уряду, третя особа у справі. Які заходи вжили для того, як вищий орган виконавчої влади для того, щоб була виконана суду? Вас честь. Вводиться міністративно судниця передбачено відповідно, особа зобов'язана дати документи. Якщо особа не може дати ці документи, вона має вповідати причини суду. Відповідно, суд, сам визначить, чи причини неподання урядом і невинаконання документів є поважним, відповідно, вживає відповідні санкції. Ми повідомили суд, що відповідно ухвалену ми не можемо виконати, тому що дійсно відповідні документ відсудні. Суд потребував у нас конкретні документи. Як Мінекономіки відповідно в своїх показав, що відповідно цей документ потребує відповідно Розмножити, ну тобто скопію його зробити, може, відповідно, фільмоніторинг, як корот, який його створив. Ну, які питання можуть бути в даному випадку доволі? Великі, тому що пройшов воно ну, більше місяця. Ось такі питання. Більше місяця пройшло з моменту винесення ухвали. І вона не виконана. А ви третя особа справі. І ви найвищий орган в нашої влади. А підлеглі органи під вами не виконують ухвали. Дякую, дякую.